Я приїхав жити в Варшаву. І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І вускока можна, стільки столько нігатіва тебе і так далі. Я вирішив, ладно, зробили ще одну попилку спроби, переїхати Варшаву. Значить, і от підпадитож, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вилітці. Тут всі заклади українські, всюди. Спілкується українською. Всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких термінів, блін, пойтм, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною буде спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас? Ну по-доброму, не наглітешка, якщо сюди переїдете. Але я прикликаю, а закликаю українця Варшаву. Тут тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще, їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї станеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс ще тут українці, реально в Варшава. Хто був у Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівні. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, поїдеш ту Британію, бомжі темношкірі, вонюча, грязна, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, йшдеш часами ті місяцями, апоймент, і терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут такого тут можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типу на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть -чуть, но дома. Типу, бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається, нема, нема тут оцих істеричних, знаєте, які... Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині, і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна. Взагалі. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Але ви якісь стальні, типу, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Тому що там жити, ну у вас якась суперстальна психіка. А туди люди шизофреніком в'їжджають просто. На німці вигляньте, там стільки на антидепресантах, це депресія в Британії те саме. Третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава, це просто супер друзі, Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і браті використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше вірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави, у Мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі гараж, я мені гавермент туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут от я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут на дуже багато діло. Все, зустрінемось наступних відео, пока.